Катерина Павлюк втратила батьків за трагічних обставин. Нині живе у тітки і хоча отримує допомогу від держави, має стипендію в училищі, втім, каже, іноді почувається самотньо. Тому увага з боку чужих людей їй приємна.
Ці подарунки, вони не стільки потрібні, скільки ти розумієш, що про тебе дбають, що от ти комусь потрібний.
Рокитнівські чиновники розповідають, намагаються оточити турботою кожного з таких обділених долею дітей.
На обліку у нас служби у справах дітей перебуває сто п'ятнадцять діток-сиріт та діток, позбавлених батьківського піклування. У нас також на обліку перебувають дітки, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми для них проводимо сьогоднішнє свято, яке приурочено до Дня захисту дітей.
Долучились до свята, організованого в музичній школі разом з чиновниками і благодійники. Представники фонду «Наш край» подарували дітлахам солодкі подарунки, а юні музики влаштували для обділених долею однолітків концерт. Батьки семирічної Вікторії Огороднік позбавлені прав на дитину, тож живе вона з дідусем. Від побаченого дівчинка у захваті.
Там танцювали, співали, ну, подарки.
Діти задоволені, будуть пам'ятати все, вдома зараз будуть мені розказувати. Я питаю, як, як інструмент називається, що грали дітки, то все. Воно інтересно їм.
А це вже Рокитнівський будинок культури. Тут відбувається нагородження найкращих школярів району. Найвагоміша грошова відзнака – тисяча двісті гривень у Юлії Крупені. За свої успіхи дівчина дякує вчителям.
Це завдяки моїм вчителям, це Сухан Тетяні Андріївні та Полторацькій Людмилі Анатоліївні. Велике їм дякую. І праця, велика праця.
Загалом матеріальне заохочення отримало дев'ять найкращих учнів району. Подібні премії благодійний фонд «Наш край» рокитнівським школярам вручає вже вдруге.
Ці премії – це певний стимул для тих діток, які бачать і знають, що все-таки інтелект щось коштує в цьому світі. Ми цим чином стимулюємо їх до збільшення своїх таких навчальних можливостей, і тому ми будемо і продовжувати робити ці програми.
Юлія Крупеня поки що не знає, на що витратить зароблені власним розумом і працею кошти. А ось минулорічний лауреат такої премії Сергій Сич розповідає, що вигідно їх використав, адже переконаний, гроші повинні робити гроші. Галина БАРАНЧУК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».